Так говоримо. Е, е, Енергетичний комітет Верховної Ради таки погодив купівлю Росі... е, російських атомних реакторів у Болгарії. Ну, я поясню, це йдеться про атомний секонд-хенд, е, енергетичні е, реактори, які свого часу Болгарія планувала встановити в себе на одній із електростанцій, але вони з якихось причин, ну, їм не підійшли. Ну, можливо, тому що просто російські, і ось тепер вони, болгари, знайшли, кому їх спихнути, і це виявилася Україна, якій, з одного боку, нібито й конче потрібні нові енергетичні об'єкти на посилення енергоструктури, але питання, чи це має, мають бути саме російські реактори, які є, в принципі, застарілими, це є секонд-хенд. І тут питання, а чи дійсно нам конче потрібно їх купувати, і хто за цим стоїть?
Справа в тому, що <clears throat> тут взагалі цілий пакет злочинів вчинений. Виявляється, що Міненерго і якісь структури, мабуть, Енергоатом, проплатили ці реактори без погодження з Верховною Радою. Тобто експерти говорять, що їх купили, порушивши законодавство. І зараз пробують якось викрутитись в цій ситуації, бо добудова атомних реакторів не може відбуватися без погодження з Верховною Радою. Це прерогатива Верховної Ради, тобто, по суті, виконавча влада викона, ну, зробила, ну, прийняла рішення всупереч законодавству. І за це все, по-перше, там незрозуміла, ну, якість цього дрантя всього. <clears throat> Мова йде про ВЕР тисячу реактор. По-моєму, це для атомної станції Белене. <clears throat> В Болгарії вони закуповувалися. Тому <clears throat> в, на Банковій, розуміючи, що, що це було, був хапок, що це був, була абсолютно е, корупційна оборудка, причому вражаюча, бо за різними оцінками ці два реактори, ну, комплектуючі з двох реакторів, не можуть коштувати шістсот мільйонів. Вони мільйонів двісті максимум потягнуть. Тобто це абсолютно бандитська оборудка.
І е, очевидно, що на Банковій вирішили все-таки е, цю корупційну е, аферу е, розмазати відповідальність за неї на парламент. Наскільки я знаю, там розділили, тобто створили два окремих закони по закупівлі цих запчастин. І тиснуть на біль, ну, на «Слугу народу», на фракцію для того, щоб проголосувати все це. Ну, я думаю, що це, це афера, це найбільша афера Зеленського і його оточення на сьогоднішній день, тому що так під час війни стирити, ну, чистими там мільйонів чотириста доларів, це, це навіть Бойку не снилось з його е, вишками. Це афера ще, ще гірша, ніж вишки Бойка. Тому <clears throat> е, вони, до речі, набрехали, е, вони оббрехали е, представників Європи. Міністр е, енергетики Галущенко оббрехав е, і, і пообзивав е, посолку Євросоюзу е, Катерину Матернову. Е, коли е, Інна Совсун почала е, ну, е, такий факт-чекінг е, здійснювати, чи є позиція, Євросоюз не висловлювався на підтримку добудови цих Херсонської, Херсонської, Хмельницької атомної. Не висловлювався. І влада нам бреше, що, що вони отримають під це вже ну, домовлені якісь кредити в Європейському банку реконструкції і розвитку. Євросоюз не погоджував ніяке кредитування. Це перше, вони, вони брехали про те, що це погоджено десь там в рамках консультацій з американським посольством. Пригадується, Галущенко, <clears throat> а ні, Котін, десь місяців три тому публікував навіть е, е, статтю про те, що от з західними партнерами погоджена децентралізація енергетики, що зараз маленькі мобільні атомні реактори будуть, буде Україна будувати в різних частинах країни. Ну, оскільки ці е, міні-реактори ще не пройшли якісної експертизи і вони ще допилюються, те, що називається, то це був трошки, ну, авансований, е, <clears throat> ну, так би мовити, е, авансована дія. Але про що мова йде, е, коли ми говоримо про добудову Хмельницької? По-перше, Україні енергетика потрібна вже. Добудова цих двох ядерних реакторів – це п'ять років і не менше п'яти мільярдів доларів. Тобто двісті мільярдів гривень треба десь взяти. Кредити ні Є Б Р Р, ні, ні, ніщо інше не погоджувало це все кредитувати. Значить, влада хоче це перекласти на споживача.
Але навіщо нам? Тобто влада, коли ми спостерігали, чому влада не, ну, не стимулює добудову маленьких газогенераторних станцій, тепер стало зрозуміло, що Зеленський клянеться, що Україна прийняла стратегію децентралізації енергетики, а це, до речі, сучасний тренд, коли е, ну, світ перестав будувати величезні генераторні центри, чи то ГЕС, чи... А зараз децентралізація зводиться до того, що ну, виявляється економніше все-таки е, генерувати енергію з маленьким плечем доставки. Нема сенсу тримати такі величезні енергорозподільчі центри, величезні мережі, де мільйони тонн сталі і, і іншого алюмінію, і всього іншого використовується. Тому Зеленський навіть сам в Берліні на конференції клявся, що Україна переходить до децентралізації енергетики, а тут е, Галущенко вертел, як кажуть, е, на одному місці і, і Зеленського, і, і енергосистему, бо вони, вони вже, вже, виявляється, забронювали ці, ну, ці запчастини, проплатили, і тепер, е, щоб уникнути, е, ну, я думаю, що вони сядуть за це. З відходом від влади Зеленського сядуть всі, тому що це, це наскільки кричуща е, хамська виходка, яка суперечить будь-якому законодавству. Ну, ми побачили, як коментувала це та ж сама Катерина Матернова. Вона сказала, що <clears throat> Європейський Союз не підтримує, тобто займає абсолютно нейтральну позицію. По, по, вирішуйте самі, що хочете. Але кошти Євросоюз на це не виділятиме. Це дуже чітка, однозначна позиція. Тобто нам брехав Котін, нам брехав Галущенко, і найбільше брехав нам, звичайно, прем'єр-міністр Шмигаль. Це якась уже, ну, організована злочинна група, і те, що вони закрутили з добудовою цих двох реакторів, це, ну, ми ще вихаркуватимемо це дуже довго. Але найголовніше, що вони, щоб витратити шістсот мільйонів на мобільні, на мобільну генерацію зараз, ми б простіше переживали б зиму, ніж, ну, переживаємо зараз. Бо відключення тривають, і, і удари по розподільчих центрах тривають. Але е, Галущенко, і, і Котін, і Іже, Іже, Іже навіть не спромоглися побудувати якісь захисні споруди на розподільчих центрах. Тому, ну, маємо таку абсолютну катастрофу з енергетикою. І якби не Євросоюз, який, ну, нас порятовує в ряди годи, то... Ну і е, треба врахувати, що у нас деякі громади, міста все-таки побудували власні газогенераторні станції, і це, ну, дозволяє виживати. Наскільки я знаю, Хмельницький повністю автономний е, місто, і Ужгород, здається. Ну, от, от така ситуація. Багато менших міст теж подбали про... Київ будує десь, по-моєму, п'ятнадцять газогенераторних станцій.
Добре, але це ще має пройти, крім комітету, Верховну Раду.
Так.
І от які тут перспективи, що на цьому рівні воно може бути завалено?
Ну, наскільки я розумію, Інна Совсун, яка ну, цю тему веде в рамках комітету, звичайно ж, і своєї партії, ну, опозиція точно буде проти цього, тому що це, ну, це афера, це, це чиста афера. І Совсун та ж сама висловлювалась про те, що ніби десь не менше п'ятдесяти депутатів від «Слуги» радикально проти цього. Як їх будуть ламати на голосування, ну, це побачимо. Але мені здається, що голосів, ну, оскільки це дуже така, ну, голосна, дуже е, кричуща афера, то навіть зараз, коли будуть обіцяти там місця в списку частині депутатів за це голосування, я не думаю, що хтось дуже рватиметься голосувати е, за, за цю аферу.
Ну, будемо сподіватися.